І ногою зашагнув.
На відео одне із тренувань жіночої самооборони. Протягом двох годин учасниці групи опановували загальну і спеціальну фізпідготовки, акробатику, психологічну, домедичну та юридичну підготовки. Тренер з рукопашного бою Дмитро Грисюк каже, жінки відвідали тринадцять занять.
Кожна жінка повинна буде виконати ряд елементів, п'ять елементів з фактором несподіваності та раптовості. Вона буде стояти спиною до такого ймовірного нападника. Ймовірний нападник – це буде професійний спортсмен, майстер спорту з рукопашного бою, який буде на фактор раптовості захоплювати її з різних позицій. Жодна з учасниць не знає, яким чином і як її будуть захоплювати. Вона повинна відбитися від нападника або і завершити його напад, або тим, щоб уразити його, або звільнитися від захвату і втікти.
Отримала основні навички самооборони і стала впевненішою в собі, розказує лучанка Наталія Петренко. Каже, вісімнадцять років тому на неї напали. З одним із нападників впоралася, з іншим не вдалося.
От коли захват за шию ззаді робиться, я не знала, як справитися з цим. Того, скажімо, я і мала наслідки після цього. Також три роки тому в маршрутці в білий день, ну, тобто п'яна особа чоловічої статі, яка шарпала мене просто за волосся. Я вирішила просто вийти, щоб не було конфлікту, але я все одно отримала кулаком в спину.
Інша учасниця курсів Яна Бренич показує, чому навчилася. Жінка каже, на курсах вона не випадково, до тренувань поставилась відповідально, відвідувала усі заняття. Говорить, вміти захищати себе необхідно.
Мені було тринадцять років, це була світла пора доби, я була вдіта в балахон з капюшоном і в широкі джинси, тобто <laughs> якоїсь провокативної поведінки, яку люблять закидати жертвам насилля, насправді з моєї сторони не було. От, і я зайшла в під'їзд, за мною забіг якийсь молодик, він, ну, зрозуміло, що почав мене за спину до, там шарпати, я почала втікати. Я втікала до свого під'їзду, до свого, до своїх дверей в під'їзді, він наздоганяв мене, і просто мені пощастило, що був якраз сусід на площадці, і він якби його там відбив.
Судді оцінювали учасниць курсів на завершальному етапі проєкту за десятибальною шкалою. Найбільшу кількість балів набрала лучанка Лілія Остапюк.
Мені це дуже цікаво. В общем, я рада, мені це поможе, надіюсь, в наступному вже, в майбутньому. Дай Бог, звісно, не станеться, але хоч буду знати як. Діти займаються, малий займається спортом, я його, його підтримую в будь-чому.
За словами Ольги Шмігель, керівниці відділу патрульної поліції Волині, із сімнадцятого квітня курси самооборони стартують у Ковелі. Петро Юровчик, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.